Більше півроку дошкілля перебуває у складній ситуації через війну в Україні, і це виявилось для всіх серйозним випробуванням. Введення воєнного стану внесло в життя людей великі зміни. В незвичному режимі роботи опинилося дуже багато людей, але найважче доводиться нашим дітям. Пріоритетними питаннями з урахуванням реалій сьогодення та дії правового режиму воєнного стану стало створення безпечних комфортних умов для всіх учасників освітнього процесу і підвищення якості освітньої діяльності закладу дошкільної освіти. Попри всі складні обставини, ми продовжуємо надавати дітям освітні послуги. Для дитини важлива комунікативна гра, але в тих обставинах, які склалися на сьогодні, це не дуже виходить. Педагогічний колектив «Джерельце» прикладає зусиль для подолання усіх викликів часу і перейшов на дистанційний формат роботи. Ми створюємо освітній простір, який є безпечним, інформативним, цікавим, змістовним, стимулюючим когнітивний, емоційно-ціннісний та діяльнісно-поведінковий розвиток дітей. У цей складний період, згідно поставлених завдань навчально-виховної роботи в закладі дошкільної освіти у онлайн-форматі змістовно наповнюється та має попит YouTube-канал закладу дошкільної освіти, який активно набирає високі рейтинги. У соціальній мережі Facebook було створено сторінку закладу, де можна знайти цікавий контент для дітей, батьків та працівників дошкільної освіти. Падлет-дошка нашого закладу регулярно наповнюється завданнями та різноманітною корисною інформацією для дітей та батьків. Завдяки інформаційному блогу ЗДО не втрачається зв'язок з вихованцями та їх батьками. В доступній формі вихователі пропонують заняття з художньої діяльності, де виготовляються поробки. Малятам пропонуються різноманітні фізичні вправи для підтримання гарного настрою, демонструються театралізовані вистави за змістом різних казок, відбувається навчання за програмою соціально-економічного розвитку «Афлатот». В рамках роботи з художньо-естетичного виховання пропонуються музичні заняття. На сторінці практичного психолога можна знайти консультації та поради.
Територія закладу підтримується в належному стані та готова до зустрічі з дошкільнятами. Протягом даного періоду колектив активно займається самоосвітою, приймає участь у вебінарах, опрацьовує наукові статті щодо сучасного виховання дошкільників. На платформі Zoom проводяться години щодо психологічної просвіти працівників. Колектив закладу підтримує запропоновані челенджі, а також створює, знімає, монтує та викладає в мережі інтернет цікаві відеоролики. Отже, ми, дошкільники, тримаємо освітній фронт разом, а це відповідальна, кропітка і плідна робота.